Кілька слів про себе. Хто ви, чому почали займатися активною діяльністю громадською?
Мене звати Юлія Євпак, я виконавчий директор Фундації розвитку громад. Це громадська організація, яка знаходиться в Луцьку і працює вже протягом 3,5 років. Я тут працюю вже майже 2 роки. І так сталося, що спочатку я просто писала проекти, а потім у нас склалася така вже трохи більша команда, і ось тепер я цим всім трохи завідую, у нас є ще голова. Але ми працюємо таким от чином.
А чому ви займаєтеся громадською діяльністю? Чому це для вас важливо?
Якось так склалося, що я спочатку працювала в IT-сфері. Коли приїхала на Волинь, я спочатку якось займалася IT і працювала там в бізнесі. В мене була команда програмістів, і ми розробляли сайти, але одного дня я познайомилася з людиною, яка дуже, дуже давно працює в громадському секторі. Я побачила, як він працює зі своєю командою. Я просто все покинула і пішла туди працювати, напросилася до нього в команду. І після того я зрозуміла, що це моє. Мені дуже подобається отак от змінювати якісь суспільні проблеми, якісь вирішувати. Тобто від цього я дуже в захваті. І направду я не вважаю, що я працюю. Я вважаю, що я займаюся просто хорошою справою, і мене це надихає далі щось робити. Просто дуже подобається. Ось. І якось так вже майже другий рік.